Без перебоїв та відключень новий будинок по одній із вулиць міста підключили до газової системи. А все тому, що акціонерне товариство «Житомиргаз» використовує сучасний підхід до виконання приєднань до газорозподільних мереж з використанням стоп-системи. Перевага даної технології полягає в тому, що роботи можна здійснювати у будь-яку пору року, а головне – без відключень споживачів та з мінімальною затратою часу.
Використання даної системи дозволяє нам проводити під'єднання газових мереж без відключення споживачів. Наприклад, в класичному варіанті нам потрібно було б відключити цілий мікрорайон, щоб виконати під'єднання. В даному випадку цього не потрібно.
Не менш важливою складовою при роботі з газом є безпека працівників та оточуючих.
Застосування стоп-системи дозволяє перекрити переріз труби, що перекриває відповідно потік газу. В зв'язку з цим роботи можна виконувати безпечно, без загрози для наших працівників та людей, які проходять навколо.
Сучасне та інноваційне рішення – так працівники називають систему, за якою працюють разом з колегами з «Київоблгаз». Практикують дану систему не вперше. Роботи виконувались на об'єктах у Житомирському, Бердичівському, Звягелівському та Коростенському районах.
Дані послуги нам надаються в кооперації з нашими колегами з Київоблгаза, які приїхали нам виконувати ці роботи. Вчора, наприклад, вони нам допомагали робити перерізку газових мереж у місті Бердичеві. Зробили два об'єкти.
Задоволені, ми в неї працюємо вже три роки, і ми не жаліємо ні грама, що, що нам її купили, і ми виконуємо в дійсності е, заміну газового обладнання без виключення, без, без витрати газу. Е, так що, ну, це, я вважаю, що воно правильне рішення наш облгаз прийняв для того, щоб, е, це, щоб, ми, що нам купили такі, таке обладнання.
У зимовий період, коли в країні тотальна економія електроенергії, газ став найнадійнішим енергоресурсом для споживачів. Тому про його безперебійну доставку дбають газівники. Завдяки використанню даного обладнання в шести тисяч побутових споживачів не припинялося газопостачання.
Абоненти користуються газом, ну, якби не відчувають потреби в тому, щоб зупинка газопроводу, пуски і економія самих коштів, ну, і той же самий газ, і збиток, тобто не треба скидувати, не треба продувати систему. Ну, якби в цьому є плюс, що це все робиться на місці, робиться з байпасною лінією, кидається і проводяться роботи без, без витоку газу. Без...
У минулому році дану систему використовували на тридцяти двох об'єктах Житомирської області. Цьогоріч у планах понад тридцять.